Милі друзі, всіх вітаю! Хоч і того дня було ще досить прохолодно, але вже на вулиці весна, і захотілося приміряти щось більш яскравіше, причому настрій прийшов знову ж таки з тієї самої, як я сказала, наглядованості, тобто спостереженням за якимись весняними модними трендовими речима. Побачила дуже багато яскравих прикладів і азартно захотілося спробувати у бюджетних магазинах, в одному якомусь секонді, пошукати щось схоже. Знайшла декілька сумочок яскравих, вони недорогі і виглядали вони не якось дорого, але вони були зручні. Ось ця, наприклад, з нейлону, має багато варіантів носіння, і невелика, і вмістка, приємна на дотик, зносу їй не буде, фурнітура більш-менш нормальна. І до цих речей, в яких я була, такі сумочки підійшли за простим принципом трьох кольорів. Три кольори, навіть які можуть бути досить яскраві, виразні, самостійні. Але якщо не буде зайвого принта, то всі вони мають право на існування за моєю власною думкою. І я спробую приміряти светри, які знайшла у тому залі за один раз. Цей був теж схожий за кольором до того, що був на мені, з люрексовою ниточкою, і в складі там було трохи натуральної вовни. Дуже сподобався. Він на мене маленький, краще б, мабуть, був на мою доньку. Та в цілому за своїм фасоном, кольором здався мені гарнесеньким. Також я зверху накинула ще свою білу пухову жилетку, і теж вийшло непогано. Знову ж таки, ми бачимо три якісь основні базові кольори, і хіба що за фактурою є тут додатковий ефект. Також цього сезону нам радять темно-коричневі кольори. І один схожий светрик на такі пропозиції я в залі знайшла. Він по весняному ажурний, фактурний, легенький, в складі мав вовну, тому на дотик здавався приємним, схожий на котоновий. За ціною теж недорогий. Гарного кольору, камера трошки не так його бачить, але я спробую все ж таки вам його показати.
Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me, it's Think about it, think about it, but you hold me like you don't wanna break. I need some space, just think about it.
Наступний вкорочений кардиган був якимсь насичено яскраво коричневим, дуже приємний на дотик, там і вовна, і мохер. Він мені сподобався, захотілося його поєднати, і, на мою власну думку, вийшло досить непогано. Зараз вам теж те покажу. Гадаю, що навіть у таких вкорочених варіантах теж важливо, щоб по тілу було вільно, щоб не було геть-геть по тілу. Спробувала вам показати, що мала на увазі. Тобто повітря має бути між вами і між одягом. Далі до цих кольорів доєднала яскраву сумку, і теж мені це здалося живим, цікавим і теплим, і весняним. Напишіть, що думаєте, чи сподобався вам такий експеримент.
You hold me like you don't wanna break. I need some space, just think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever.
Також зустрівся мені светрик і за кольором, і за фасоном геть схожий за тими картинками, які я вам також показую інколи, в скріншотах сюди викладаю. Ось так вони виглядали, і я у примірці залишилася теж ним дуже-дуже задоволена. Він і об'ємний, і комфортний, та навіть по насиченості кольору дуже пасував до мого низу. Знов спробувала додати нейлонову сумочку, таку бусково-рожеву. Із светром ці речі опинилися у холодній гамі. Одна одну не перебивали за насиченістю кольору. Ну і знову ми спробували із вами цей принцип трьох основних кольорів. Думаю, непогано можна буде так поєднувати.
Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it, but
А того разу пощастило знайти ось такий насичено-бузковий светр, хтось назве цей колір неоново-рожевим. І також з гарною фактурою XXL розміру. А зараз вам також покажу його. Дуже-дуже яскравий варіант. І такий колір тепер також є актуальним, самодостатнім. Погодьтеся, він дуже-дуже радує око, піднімає настрій. Трохи вкорочений, знову ж таки показую, що він вільний по тілу. Сумка майже з ним в одному кольорі, не вибивається вона із цього тандему. Тут вже якби два основних кольори ми бачимо, можна і чорний низ, або білий. Сподобався теж мені такий варіант. Взагалі, я лишилася задоволена тим, що всі ті скріни, що я вам показала, майже на кожен вдалося знайти, ну, хоча б щось трохи подібне.
I need some space. Think about it, maybe separate is better.
Тут вже вам показую, що лишилося у мене в моєму інстаграм-магазині, пряме посилання на який ви знайдете в описі під цим відео. Доєднуйтеся, роздивляйтеся, що там лишилося з минулого, позаминулого сезону. Наприклад, ось цей варіант, там повністю вся передня частина із суцільної шкіри, м'якесенької, тонесенької ягня. І на бірочках все зазначено, там навіть фурнітура ще в плівці. Роздивляйтеся, то що складаються такі обставини, такі реалії, і я свій магазин буду розпродувати, буде оголошено акцію до 8 березня, вже можете заходити, писати в Дірект, а це будуть і 50%, і подарунки. Я хочу, щоб гарні речі потрапили до гарних людей, тому що ми ніхто не знаємо, що нас очікує, і взагалі тепер купувати дорожче і складніше, того всіх-всіх запрошую. А ми із вами в Хумані роздивляємося прекрасний комплект, який я склала із якісного корсету. Він майже мені по розміру, штани трошки замалі, але хотілося із костюмом. Того я знайшла по чорному кольору, без фактури, таку тонку тканину, яка б хоча б трохи тримала форму. Оцей із вкороченим рукавом. Варіант дуже мені сподобався. Інший жакет силуетний і довший.
А як гадаєте, перший чи другий варіант кращий щодо ідеї для якоїсь вечірки? Прекрасно виглядає. Додала б також до нього якусь срібну сумочку. Часто зараз трапляються в Хумані в хижому принті віскозні сукні, майже на кожній примірці вони в мене є. А ця, коли я вже роздивлялася, здалася не в хижому принті, а типу жирафчика чи що. Теж така непогана, трошки малувата. Але я приміряю усе, що мені подобається. Також мені трапився цікавий варіант із надзвичайно прозорою ажурною блузою, усього за 110 гривень. Вона теж згодиться для такого якогось вечірнього комплекту із жакетом. Та навіть можна було б її на пляж використати поверх купального костюму. Цікава річ, погодьтеся, вона ефектно, дуже ефектно виглядала. Ну а всі, хто чекатимуть нової зустрічі, ставте лайк під відео і, незважаючи на складності, лишайтеся зі мною усі живі й здорові.